Пам'ятаєш, як в дитинстві мріяв, що колись одного дня роботи будуть робити всю роботу за нас і прибиратимуть в тому числі? Тримайся, Roborock Saros Z сімдесят вже тут. Це не просто робот-пилосос, що вміє мити підлогу, збирати пил, він ще й шукає і переносить твої шкарпетки. Так, тобі не почулося, шкарпетки. І, як завжди, по класиці подивимось, що у нас в коробці. Тож, всередині сам робот-пилосос, док-станція, диски для вологого прибирання, кабель, навіть є запасний мішок для сміття і спеціальна корзина. Ще є гарантійка та детальна інструкція. Обов'язково ознайомся перед першим запуском. Док-станція має преміальний вигляд, а на передній панелі в нас дзеркало. Цей флагманський робот-пилосос отримав надтонкий корпус менше восьми сантиметрів та всередині ціла екосистема технологій. При першому запуску Saros Z сімдесят починає вивчати приміщення. Не просто так їздить туди-сюди, а розглядає все детально. Навігація StarSight два нуль – це те, що робить цей пилосос особливим. Як ти помітив, тут немає ніякої виступаючої шайби лідар. Все акуратно приховано. Він працює на основі штучного інтелекту, розуміє, що поруч із ним і що знаходиться перед ним. А тут він сканує мене. І, чесно, відчуваю себе трохи ніяково. Завдяки системі StarSight та алгоритмам штучного інтелекту він точно орієнтується в просторі, уникає перешкоди, пам'ятає розташування меблів і предметів. зет сімдесят розпізнає до ста восьми типів об'єктів, включаючи кабелі, взуття та навіть домашніх тварин. І якщо перед ним знаходяться неприємні сюрпризи життєдіяльності домашньої тваринки, він це чудово розуміє і об'їжджає. А через застосунок можеш навчити його розпізнавати іще п'ятдесят об'єктів. П'ятиосьовий маніпулятор OmniGrip – це взагалі окрема історія. Уяви, він може взяти шкарпетку і віднести її до шафи. Знайшов босоніжку, відніс до килимка, потім натрапив на футболку, і оп, і вона вже лежить в кошику для білизни. Ті чи інші знайдені речі ти сам встановлюєш, куди відносити. зет сімдесят отримав одразу дві камери. Одна знаходиться ось тут спереду, інша безпосередньо в самому маніпуляторі. Вони значно підвищують точність та орієнтування в просторі. І якщо, наприклад, твій кіт вирішив влаштувати безлад, він не розгубиться. Маніпулятор має м'який захват і піднімає предмети вагою до трьохсот грамів. Також він отримав підсвітку, щоб випадково не підняти замість шкарпетки улюблену іграшку того ж кота. Ми провели кілька тестів, без них нікуди, і змоделювали кілька ситуацій, з якими зможе зіткнутися робот у звичайному буденному використанні. Тож ми потрусили трошки пилом, навели безлад, розсипали крупу, підкидали капці, серветки і таке інше. Пилу ми натрусили багатезно, та навіть на середніх налаштуваннях Roborock чудово впорався із завданням. Потім ми спробували із дрібною крупою, і з нею він теж впорався без жодних проблем.
Щодо шкарпеток і капців, робот їх визначає, сканує, а потім чекає моїх інструкцій, але тільки при першому використанні. Далі все сам. Поговоримо про силу всмоктування. Вона тут двадцять дві тисячі паскалей. Це як маленький ураган в твоїй квартирі, який готовий збирати все сміття під ним. Волосся, пісок, крихти і навіть те загадкове сміття, яке невідомим чином з'являється під диваном, все зникне вмить. І ще один вау-момент – це шасі AdaptiLift із незалежним керуванням трьома колесами. Воно самостійно піднімається, коли треба пройти дроти чи пороги. Долає без проблем до чотирьох сантиметрів. При заїзді на килим з високим ворсом шасі піднімається на один сантиметр, щоб не закупорювати всмоктуючий отвір. Щітка із захистом від заплутування волосся – це справжня знахідка для власників тварин. Вологе прибирання. Тут теж є свої фішки. Дві обертові швабри, які піднімаються на два і два сантиметри, забезпечують ефективне вологе прибирання без намокання килимів. Раніше доводилося в кутах і вздовж плінтуса допрацьовувати самому. Тут є флексіарм, висувна швабра, яка працює впритул до плінтусів і миє в кутах. До речі, хочу тобі дещо порадити. Це застосунок Алло. І якщо ти так само, як і я, любиш знижки і купляти за найвигіднішими цінами, тут ти знайдеш все, що тобі потрібно. Є такі рубрики, як «В застосунку дешевше» та «Товар дня», де можна урвати щось круте за солодкою ціною. А ми йдемо далі. Док-станція. Це тепер вже не просто база для підзарядки, а справжня автомийка. Розроблена спеціально для повного обслуговування робота-пилососа. Швабри миються гарячою водою температурою вісімдесят градусів. І якщо після цього вони досі брудні, то станція приймає рішення, що необхідно промити їх ще раз. Після прання швабри висушуються гарячим повітрям температурою п'ятдесят п'ять градусів, що запобігає появі неприємних запахів та забезпечує гігієнічність. Док-станція працює як самостійна система. Миє, сушить, дезінфікує, заряджає і очищує бак для сміття. Є два резервуари для чистої та брудної води. Кожен з них ємністю на два з половиною літри. Налив і забув. Реально вистачає на три-п'ять днів. Під кришкою знаходиться мішок, в який потрапляє все сухе сміття. Його вистачає десь на два місяці. Також тут є спеціальний резервуар для миючого засобу. Його можна додавати для миття підлоги. Після прибирання робот самостійно повертається на станцію і проходить повний спа-ритуал. Вбудована батарея на шість тисяч чотириста міліампер годин. На одному заряді Saros Z сімдесят прибирає до ста сорока квадратних метрів, а за три підходи до чотирьохсот квадратних метрів. В застосунку можна все налаштувати до найдрібніших нюансів. Відмічати заборонені зони, планувати розклад, почерговість та сценарій прибирання, а ще змінювати покриття та навіть редагувати меблі. Коротше кажучи, налаштовуючи робочий процес, можна залипнути на добру таку годину. Зате потім кожне прибирання буде як по нотах.
Голосовий помічник працює навіть без інтернету. Якщо раптом захочеш здивувати гостей, то скажи просто «Привіт, Рокі», і шоу почнеться. Робот буде наводити порядок. Якщо робот натрапляє на котика чи песика, він зупиняється і змінює траєкторію. Якщо кіт сховався, то можна Saros Z сімдесят попросити знайти його, він його знайде, сфоткає і пришле тобі на смартфон. Що по обслуговуванню? Док-станція працює без твоєї постійної допомоги. Головне, вчасно міняй воду. HEPA-фільтр легко виймається для промивання чи заміни. Є навіть екстрена кнопка, якщо щось піде не так або хочеш активувати захист від дітей. Roborock Saros Z сімдесят – це один із найлегших в догляді роботів-пилососів на ринку. Він прибирає, миє підлогу, пам'ятає твої звички, значно спрощує рутину і самостійно переносить речі. Варто тільки запрограмувати при першому використанні. Коротше, все автоматизовано максимально. Тобі лишається лише періодично міняти воду, промивати фільтр та змінювати мішок. Все. Посилання на цей девайс знайдете, як завжди, в описі під відео. І якщо ви досі не підписані на канал Алло, то раджу це зробити і написати обов'язково в коментарях, як вам новинка. На все добре, па-па!